Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на одруженні Ісака. І прибув я сьогодні до джерела та й сказав: Господи, Боже, пана мого Авраама, коли б же ти вчинив щасливою і дорогу мою, що нею ходжу я. Ось я стою над джерелом води. І станеться, що дівчина, яка вийде води брати, а я їй скажу: дай но мені напитися трохи води свого лека, вона ж відкаже мені: пий і ти, і для верблюдів твоїх наберу я води. То вона та жінка, яку призначив Господь для сина пана мого. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку. Божої вам благодаті. Дякую.